Всім вітання, маємо на продаж шістсот дев'яносто п'ять М. Е, Трактор вісімнадцятого року виробництва з напрацюванням десять тисяч п'ятсот мотогодин. Такий візуальний його стан. Шини спереді, шини ззаді. Е, В гарному стані. Ну, відсотків п'ятдесят, я думаю, залишку є. По навісці, до речі, е, ком- е, комплектація з компресором. Компресор працює, виходи на е, прицеп на тормоза. По ціні він буде сімдесят п'ять тисяч євро з П Д В. Знаходимося ми в Київській області, ес ем те Глеваха. Е, Номер залишу під відео. Всім, кого цікавить, телефонуйте, будемо домовлятися. До речі, він йде з антеною і монітором. Так. Ось такий його стан по салону. Всім гарного дня, мирного неба.